Добрий день, мої малята, гарні хлопчики та дівчата. Сьогодні я вам розкажу про види пасажирського транспорту та ознайомлю з професіями дорослих на ньому. Нам на місці не сидиться, любим мандрувати. Як цікаво про все на світі знати, транспорт та професії вивчати. Транспорт, у якому їздять люди, називається пасажирським. Пропоную вам, малята, ознайомитись з видами пасажирського транспорту. До пасажирського транспорту ми відносимо автобуси, легкові автомобілі, тролейбуси та трамваї. Цей вид транспорту називається наземний пасажирський транспорт. Професія людини, яка керує цим видом транспорту, називається водій. До пасажирського транспорту відносимо залізничий, а саме метро та потяг, який рухається по залізній колії. Залізничим транспортом керує машиніст. Щоб потрапити швидше до іншої країни, доцільніше обрати повітряний транспорт, який є також пасажирським. До нього відносять літаки, а також вертоліти. Це види повітряного пасажирського транспорту, яким управляє пілот. Транспорт, на якому можна плити по річці, морю, океані, називається пасажирським водним транспортом. Давайте розглянемо його види. Це кораблі, катери, човни, парусники.
Водним пасажирським транспортом керує капітан. Пропоную вам, малята, пограти в гру та перевірити, чи все правильно ви зрозуміли та запам'ятали. Гра «Назви правильно». Як називається транспорт, який перевозить людей? Так, правильно, пасажирський. Який транспорт плаває? Водний транспорт. Правильно, діти. Як називається пасажирський транспорт, який літає у повітрі? Вірно, повітряний пасажирський транспорт. Хто керує повітряним транспортом? Так, це пілот. Хто управляє водним транспортом? Подумали, діти? То відповідайте. Вірно, капітан. Як називається транспорт, який їде по землі? Я думаю, ви правильно відповісте. Так, наземний транспорт. Молодці, діти! Я думаю, малята, що вам сподобалось наше заняття. Тому до нових зустрічей!